Дівчатка, привіт-привіт, мої хороші. Ми продовжимо з вами дивитись наші прогнози на двадцять четвертий рік. І ми сьогодні дивимось рибок. Знак зодіака риби, яким для вас буде двадцять четвертий рік. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації на Телеграм або Інстаграм. Рибки. Рік захисту своїх територій, захисту свого буття, своїх мрій, своїх думок. Дуже захочеться захиститись від минулого, від колишнього в когось дівчат. Будете перебувати першу половину десь до весни в якихось своїх скритих страхах, у відчутті, що я кудись рухаюсь таки, але я не знаю куди і, і нащо. Рід буде підштовхувати до якихось дуже великих змін і не завжди позитивних, на жаль. Чому не завжди позитивних? Бо інколи ми навіть перекриваємо спілкування з людьми, з якими нам не треба спілкуватися, але ми це робимо через силу, через біль, через сварки, через хворобу. Розумієте? Риба, двадцять четвертий. А, на осінь вже ви підключите свою інтуїцію, знайдете свій шлях і будете дуже вдячні тим, хто вас підтримав, тому що ви знайдете, віднайдете себе в якійсь, в якійсь роботі, спілкуванні, групі людей, в новій. І будете займатися своєю справою. І нарешті жити своїм життям, своє життя, знаєте, проживати. Але от майже весь рік буде таке відчуття, ніби я сама, я один, постійно, і, те, і це не зміниться. Ну, дивіться. Відлюдник, смерть, рибки двадцять четвертий. Одинокі, одинокі не будете весь рік, і навіть якщо в когось гряде розлучення, у вас загряде Розуміння того, що людина поруч з вами просто забирала ресурси, а не давала. Ви відкинете пусті обіцянки, рядом поруч з вами будуть тільки ті люди, які про вас будуть турбуватись, спілкуватись, піклуватись. Гроші не найголовніше, ви мені кажете. І я, в принципі, думаю, ви кажете, що я і багато і не зароблю. Коли спокій буде в душі, в серці, а це буде, рік несе вирішення питань глобальних, тобто, як хто зможе зберегти стосунки, хто зможе пояснити партнеру, що треба про мене піклуватись, ви підете на інший рівень і будете мати інший достаток. Через серце, через любов. І потім вже відпочинок. Але якісь постійні страхи з минулого будуть до вас приходити у вигляді якихось подій, людей, слів, тригери, знаєте. От чомусь дуже спірне питання дітей. Хто планує, рибки, ваш партнер може відсторонитися від вас, якщо буде вагітність в першій половині, половині року. На осінь рекомендують. Осінь дасть якесь навчання, грошовий потік, вирівнювання стосунків. До осені будете на гойдалках гойдатись і кожен дивитись свій бік. Нові стосунки. Щось треба з минулим вирішити, або нова людина прийде ще у шлюбі. Зайнята буде нова людина, хоча будуть великі обіцянки, можлива підтримка від нової людини, але ви будете як в золотій клітці, розумієте? І тут, рибки, вам пораду, тому що дуже такий хиткий рік, бо можна наробити помилок. Ви не розумієте маршрут. Будемо дивитись помісячно і будете знати, як діяти. Риби, порада. Святкуйте, радійте. Там, де вам не раді, звідти йдіть. А не підключайтесь під чужий негатив. Якщо вас хтось зупиняє, не дає вам розвитку, не залишайтесь такими людьми. Ідіть звідти, де вас не цінують, не люблять і не допомагають. Отак.